Кажуть, що коли Бог хоче покарати, перше, що він робить, це відбирає розум. Я пропоную декілька секунд мовчання в знак великої втрати за вас, Таїсія Миколаївна. Сьогодні не стало для нас більше народної співачки України. Ще не так давно Таїсія Повалій, з десяток років тому, збирала аншлаги в Києві, робила сольний концерт під назвою «Україна. Голос. Душа». Цей концерт транслювали на всіх телеканалах, в першу чергу телеканал «Інтер». Ми всі бачили і добре знаємо цей концерт, яка публіка там сиділа, як довго аплодували стоячи. Мабуть, Повалій була однією з найтитулованіших співачок, але один титул ніхто не міг у неї відібрати – «Золотий голос України». Вона була престижною дівою, королевою. Жінки її ненавиділи, але багато хто її любив. Її пісні знав кожен. Коли вона співала українські народні пісні, душа кожного українця завмирала. Всі в один голос говорили: так, як заспіває Повалій, не переспіває ніхто. І справді, пісня «Зелений гай», «Цвіте терен», пісня про рушник і дуже багато пісень, які в її виконанні звучать неначе мед по маслу. Але щось пішло не так. Давайте трішки зазирнемо про шлях, розвиток, деградацію, що приховують за собою титули народний, заслужений, за які заслуги, власне, їх дають, і як тоді їх роздавали. Поговоримо про Таїсію Миколаївну Повалій. Ви знаєте, Ще в дитинстві, зокрема, хто навчається на психолога, кажуть взяти фотографію себе маленького. По дитячих фотографіях можна багато чого зрозуміти. Власне, й про, по проявах характеру. Щоб зрозуміти, що собою являє золотий голос країни, народна артистка України Таїсія Повалій, достатньо заглянути в її минуле. Адже саме Таїсія Миколаївна нарадила, наштовхнула маму покинути батька, піти від нього маніпулятивними діями. Саме Таїсія Миколаївна, будучи одруженою, закохавшись в свого теперішнього чоловіка Ігоря Ліхуту, покинула свого маленького єдиного сина Дениса. В певній мірі Бог її покарав, тому що вона так і не мала другої дитини. Хоча неодноразово в інтерв'ю вона про це заявляла. Заявляла, що хотілося б шлюбу і другу дитину. Це велике бажання можна побачити в її кліпах. Зокрема, в неї є два кліпи, де вона приміряє образ, роль вагітної жінки, дружини, і є кліп декілька років тому, знятий в Києві, в костелі, де, власне, вона вінчається. Дві нереалізовані мрії. Про що ми почнемо? Ви знаєте, Таїсія Повалій не відразу вірвалася на російський ринок. Таїсію Повалій вирізали, як і багатьох українських артистів, з мюзиклів, Могилевську, Сум... Сумську. Залишали тільки дуже-дуже відомих, таких як Вірку Сердючку.
Я знаю, ты далеко, между нами города, города. Я с тобою навсегда, навсегда. Ты единственная любовь моя.
Коли в неї стався дует з Миколою Басковим, пісня «Отпусти меня» і «Ты далеко» звучала, мабуть, з кожного утюга. Жоден літній сезон не обходився без цієї пісні, і її знали від заходу до сходу. Власне, і Басков став відомий в Україні завдяки Таїсії Повалій. Такий тандем, в якому вона проїздила, не вилізаючи з гастролів, п'ять років. Пішла неймовірна слава. Той період в її творчості був дуже-дуже цікавим. Були експериментальні пісні. Кожна пісня була хітом. Вона якраз зробила пластичну операцію, не зовсім вдалою.
Тому що гіалуронова кислота, якщо не помиляюсь, почала мігрувати по її обличчю. Це був такий псевдолікар, аферист, який приїхав в Одесу. Проте ефект рокової білявки пішов їй на користь. Українці її пісні знали, поважали, її жіночність, її врода, голос захоплювали. Вона, до речі, починала в далеких початках дев'яностих років. На той момент починала вона разом з Ель Кравчуком і Олександром Пономарьовим. Їх було всього троє. Олександр Пономарьов – це другий золотий голос України. Якщо говорити про чоловіків, це перший. Наразі він перший, хоча за жіночий голос України бореться співачка Таяна, Тетяна Решетняк, і бореться, звісно ж, друга співачка, ну, вилетіло ім'я, Злата Огнєвіч. Хоча у них обох чудовий, красивий тембр,
Україно, моя любов, я співатиму знов і знов.
але трішечки немає в них такого притримання. Таїсія Повалій завжди вітала Україну з Днем Незалежності. Співала, прославляла всіх, владу, еліту. Вона була улюбленою. Сам Микола Басков згадує, що коли він приїхав в Україну, він хотів з кимось зробити дует, і йому сказали, що є така королева, з нею потрібно лагідно, обережно, вона любить, коли її носять на руках, вона прима в Україні. Повалій була примою в Україні. А зараз, якщо глянути на концерт дві тисячі восьмого року «Україна. Голос. Душа», великий зал, Палац Україна. Від першого до останнього ряду сидять гарно одягнені українці. Еліта, політики, депутати, багаті, заможні люди. А тепер подивіться концерт дві тисячі вісімнадцятого року. Кремль, Москва. І момент, коли Повалій співає пісню «Мій край» і дає підспівувати шанувальникам. Шанувальникам люди одягнені за триста гривень, навіть не середній клас. Враження, що Повалій за триста рублів продавали б квитки, просто щоб набити зал, щоб він виглядав набитим, щоб зробити відеоверсію. І прийшли там її колеги Михайлов, Басков сидів в першому ряді, Кіркоров. Але прийшли вони вже так зневажливо, зокрема, це, так це транслювалося. Не було як таких декорацій, не було як такої атмосфери, не було чутно оплесків, які вона отримувала в Україні. Зараз Повалій офіційно в статусі заробітчанки. Є такий термін дуже цікавий, і ми не знаємо його тлумачення. Тупа вівця. Про інтелектуальні здібності Повалій мені дуже важко говорити, оскільки всі інтерв'ю дуже поверхневі, говорить вона, як і всі артисти, про все і ні про що. Однак все-таки отримала, отримала вона ту славу в Росії, хоча вона виходила там і плакала, що її не приймають там, її не люблять. Ну, звісно, зараз, безумовно, вона, мабуть, виходить на сцену, співає, а публіка в думках собі говорить: от, хохлушка вийшла на заробітки. В Україні ж грошей немає. Наскільки мені відомо, зараз практично Повалій діяльність така більш корпоративна. Запрошують її на концерти, радіошансон, але немає вона такої першості. Є момент, до речі, гляньте, де вона пародіює Аллу Пугачову.
И головушку твою эх, закружила.
Пітер. Фестиваль «Білі ночі», вона співає «Одолжила». Пісня «Одолжила» відома кожному українцю, але точно не загальній масі росіян. І ось пішов такий період, коли після Майдану її почали заборонювати в Україні. Вона перебралась туди і почала співати пісні Гуцерієва. І Кохана – це композитор, наскільки мені відомо, це такий псевдокомпозитор, просто багатий дядя, який собі пише пісеньки. І крім того, що він їх пише, він їх не тільки продає, а він навіть платить, щоб їх співали. І ось, власне, Повалій співає, що не пісня, то кожна написана автором Коханої Гуцерієва. Чи є в Повалій совість, чи є в Повалій розум втратити корону і стати заробітчанкою? Мабуть, що немає. Вона втратила славу, вона продалася, і зараз вона почала говорити про війну відкрито. Вона навіть приїхала в Луганськ підтримати українців. Проте, мабуть, вона приїхала підтримати тих українців, які все ще не оприділилися.
Ні для кого не секрет, що багато хто в Україні вдома говорить російською. Ну, таке помутнення кристаліків. Потеря здравого рассудка. Коли ти так і не усвідомлюєш, що твориться, музика вне політики, повалій вне політики, все вне політики. І Путін, до речі, теж вне політики. Ну що ж ви, ну, якщо вже так пішло. Вона намагалася повернутися на українську сцену. На маленькі закриті корпоративи вона приїжджала. Телеканал «Інтер» все рівно її запрошував. Просто квитки були по запрошенню, активісти туди не могли пробратись, і тоді ще публіка вставала їй, аплодувала стоячи. І тут Повалій вирішила, що вона найхитріша. Думає, ох, запишу я україномовний альбом. І записала. Альбом, який не мав жодних переглядів, який був такий денс, незрозумілий, відголоски вісімдесятих, дев'яностих. Ось, власне, вам відео, нарізочка.
Скільки зірок, стільки думок, гортай.
Але не зайшло. Тоді нам всім здавалося, як це ж так, не хочете пустити українку додому. І зараз дії Палацу Україна все-таки виправдані. Правильно вони зробили, що не дали зрадниці повернутися. Зараз Повалій відкрито говорить, що вона з Росією, вона веде пропутінську пропаганду, вона занесена в базу «Миротворець». Вона веде пропутінську пропаганду, де, власне, заявляє, що один народ, победа одна на всіх, майбутнє за Росією.
Что будущее у России великое. И наша молодежь, она могучая, она э, мудрая.
Що ж, ми бажаємо успіхів Повалій в таких починаннях е, на старості кар'єри. В одному інтерв'ю Повалій сказала, що насправді її бентежило те, що от її заборонили в Україні, що вона читала новини і плакала. Це тільки в одному інтерв'ю я прочитав. А насправді на телебаченні вона говорить: от не піду, от не прийду, от запросіть. Не так така, такий самозахист йшов Повалій. Я бажаю їй, щоб це її мучило, щоб не давало спати ночами, хоча, дивлячись на її інтерв'ю, вона вже перетворилася в таку московську дурочку. Дурочка, як от знаєте, із, із князі в грязі. Вона перейняла такий московський акцент, перейняла вона манеру поведінки.
І все ще вабиться, грається в таку хохотушечку, кокетку.
Что будущее у России великое.
Не буду її осуджувати за те, за її пластичні операції, тому що багато хто її цькує. Тут як психологічний фактор можна зрозуміти, що вік важко чинити опір змінам, і людина всіляко намагається втримати. Оскільки Повалій заявила, що майбутнє за Росією, вона назавжди відтепер померла для всіх українців. Я закликаю тих українців, навіть на Західній Україні, які слухають Повалій, прокидайтеся. Тому що ми, саме цей тип українців тягне нас в яму, заставляє деградувати, так? І коли був ілюмінізм, епоха просвітництва, так? Там ж також говорили, що коли людина не думає, це все неначе тьма, як пітьма. Зараз Повалій, мабуть, відображає тих людей, які оточують, той народ, який оточує. Хоча без самоідентифікації її вже навіть і співачкою не назвеш. Така бабуся-розважальниця. Навіть в Карпатах гуцулки, була відома гуцулка, яка взяла участь її фотографія на виставці в Парижі. Вона ж також співала різні байки, пісні. Вона мала більшу славу, ніж Повалій, і бачите, вона війшла в історію, тому що фотографія цієї гуцулки, вона ще до цих пір її можна знайти в містах, в журналах, в інтернетах. Вона курила люльку, мала такі буси, і була така харизматична. Ви усвідомлюєте, що потрібно для слави? Для слави потрібно бути зі своїм народом, залишатися з тими людьми, хто тебе полюбив, а не лізти кудись туди, де ти завжди будеш гостем.
И тогда на осколки она хрупкая бьется, где любовь, там и тонет.
Ми злі і принижимо Повалій не через те, що ми її ненавидимо, а через те, що образно. Образно те, що багато пісень нас асоціюється життя з нею. Вона була частиною, ми звикли до неї, вона була гордістю України, вона була нашою гордістю, коли вона виходила. Навіть пісня «Отпусти» зі Стасом Михайловим, це був такий дует, який співали всі в кожному ресторані. «Ти далеко». В Україні її творчість була набагато цікавіша. І навіть останній кліп, який вона зняла в Україні, в Києві, якраз був Майдан, за сімдесят п'ять тисяч доларів, це був її найдорожчий кліп. «Где любовь там и рвется», де вона похожа на Шарліз Терон.
Где любовь, там и рвется,
Це був завершальний етап її цікавої творчості, де от як-не-як, от вдавалося їй бути цікавою. Ніхто не звертав увагу на її вік. А зараз вже й не зрозуміло, для якої публіки і для кого співає пташечка. Я так розумію, що, мабуть, в майбутньому буде і відео про Ані Лорак, яка з'явиться на екранах і скаже: я оприділилася зі своєю позицією з дітьми Донбасу, тому що Повалій якраз виклала три дні фотографії, де вона каже дев'ять лет, долбили Бомбас, і діти, діти, не знаю, хто їй це пише. До речі, цікавий факт. Ми не можемо говорити, що Повалій нічого не знає про війну, навіть якщо вона в Росії, тому що вона підписана на Павла Зіброва, Ольгу Сумську, на Ірину Білик, Світлану Лободу. Тому вона, в принципі, і коментарі вона от відкриває, як тільки починають її поливати брудом, вона їх закриває. Вона, в принципі, ми не можемо казати, що вона нічого не знає про війну. Все вона знає, все вона розуміє. У дві тисячі четвертому році до неї рвалися додому за те, що вона підтримала Януковича, і вже тоді її хотіли грохнути. Але тоді її мама сказала, що я українка, нехай йдуть. І якось пронесла. Я так розумію, що Повалій, мабуть, втекла, тому що вона завжди в тих кругах Януковича, вона ж депутаткою була. Ніколи не була присутня на сесіях, завжди концерти, і завжди от виправдає для народу, для народу. Повалій співала для українців за наші ж гроші. І, знаєте, біс з нею. Вічна їй пам'ять. І творчості вже кінець. Співати українською їй вже не варто. І навіть народні пісні не варто, тому що це просто вже найвища точка лицемірства. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь і коментуйте, що ви думаєте про золотий голос України.